Сьогодні двадцять друге вересня, понеділок, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звати мене Любов. Шлю своє вітання з Запоріжжя. Це моя діляночка з баклажанами. Буде вже новий врожай, буду збирати. Що я хочу сказати, що давно, давненько вже почали з'являтися хворі листочки на моїх баклажанах. Оце вони так виглядали. Отак вони виглядали, я їх зривала, а нові листочки з'являлися вже не хворі. І зав'язувалися баклажанчики, цвіли, зав'язувалися. І оце на, на теперішній час вони так гарно плодоносять іще. Я нічим їх не бризкала. І вони, так сказати, самі перехворіли і плодоносили. А що я хочу сказати про білі баклажанчики. Ось в мене тут білі баклажанчики. Ці баклажанчики не хворіли. У них листя зелене, здорове, не хворе. Отак вони виглядають. Може, це співпадіння, а може, вони такі захисні від хвороб. Отак вони гарно в мене ростуть. Буду збирати новий врожай баклажанчиків і закривати на зиму. Це моя ділянка з солодким перчиком. Солодкий перець я садила з насіння, купленого в магазині. Зараз вони так виглядають. Деякі вже захворіли. Я так бачу, що це, мабуть, вершкова гниль. Але ще багато перчику на них, і він підростає. І навіть, навіть є перчики такі, як я хотіла б, щоб вони були. Отак вони виглядають. Дуже крупні, товстенькі, товстокорі. І їх чималенько тут, хоча вже кущі захворіли на вершкову гніль. А отак вони гарно виглядають. Цей кущик вже зів'яв, але на ньому перчики і підростають. Взагалі-то я довольна своїм врожаєм перчиків. І не лише перчиків, і баклажанчики мені подобаються мої. Гарненько вродили. А це мої огірочки в бочці. Один кущик не захворів і гарно плодоносить, в'яжеться огурчики. А останні, остальні похворіли, у мене вже немає бажання їх лікувати. А один кущик отак сам росте гарненько. А остальні захворіли. І думаю, що з них вже толку не буде. Але трошки огірків я зібрала.